Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. НАЗК, НАБУ і Д Б Р просять перевірити декларацію прокурора Ткаленка, родина якого придбала елітні авто під час війни. Відповідно до декларації за дві тисячі двадцять третій рік, прокурор Ткаленко отримав близько ста вісімнадцяти тисяч гривень щомісячної зарплати. Але при цьому немає жодного майна. Уся нерухомість і автівки записані на його дружину Олену Ткаленко, яка займається підприємницькою діяльністю. Зокрема, жінка вказана власницею трьох земельних ділянок загальною площею понад два гектари, придбаних у дві тисячі тринадцятому, дві тисячі дев'ятнадцятому та дві тисячі двадцятому роках, гаража, купленого у дві тисячі двадцять першому році за сто тридцять сім тисяч гривень, а також квартири площею сто двадцять два і сім квадратних метра, якою жінка володіє спільно з дочкою, вказана вартість один і вісім мільйона гривень. У червні дві тисячі двадцять другого року Олена Ткаленко купила B M W модель ікс п'ять дві тисячі двадцять другого року випуску за два і три мільйона гривень. Через рік жінка стала власницею ще однієї елітної автівки Audi Q чотири дві тисячі двадцять третього року випуску, ціну якого не вказали. У дві тисячі двадцять третьому році жінка зберігала готівкою півтора мільйони гривень. Олег Ткаленко мав трохи більше як двадцять тисяч гривень на банківському рахунку. За той рік прокурор отримав один і чотири мільйона гривень зарплати, його дружина три і три мільйона гривень доходів від підприємницької діяльності. Нагадаємо, восьмого вересня дві тисячі двадцять першого року журналіст Михайло Ткач зафільмував Олега Ткаленка на святкуванні дня народження заступника голови Офісу президента Олега Татарова. Раніше Ткаленко очолював управління прокуратури Сумської області. Його кар'єра стрімко пішла вгору після призначення Татарова в О П У, сказано в репортажі У П.